Давайте з Кременчука. Мусимо розуміти, що просто шаленство чинить Росія і їхні терористичні, я не знаю, навіть війська, напевно, що не можна назвати, щодо цього міста. Вночі масовий був удар. За підрахунками місцевих, ми чекаємо ще на офіційну інформацію, близько сорока вибухів. Йшлося і про безпілотники, і про ракети, звучала і кінжал. Поки що не повідомляють про наслідки, але вже точно можемо розуміти масштаб. Пане Павле, що бачите ви?
Добрий ранок, пані Олено. Добрий ранок всім нашим глядачам. Слава Україні!
Героям слава.
Важка нічка була на Полтавщині. Гриміло добряче. Я, це ще підрахують наші військові, скільки шахедів було збито на маршруті їх польоту. Масова атака. І якщо не помиляюся, це за три роки це одинадцята вже атака по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. От ви можете уявити, як він муляє. одинадцять, ну, кожна атака, починаючи з двадцять другого року, ви пригадайте, як вони лупили туди ракетами, двадцять третій рік, ну і знову починаємо. Наша пісня хороша, починає спочатку, очевидно, після путінських байок е, на Санкт-Петербурзькому форумі вони е, продовжують реаліза-, реалізовуватися. Е, перше, можна тепер вже остаточно так чітко заявити, що росіяни повертаються до стратегії і тактики ударів по е, нашій енергетичній системі. Це і нафтопереробка, це і газотранспортна система, що не менш важливо. На днях міністр енергетики заявив, що, очевидно, на наступний рік нам доведеться закупати значно більше обсягів природнього газу для опалювального сезону через те, що росіяни завдали значної шкоди нашому видобутку. І е, якщо удари спрямовуються десь безпосередньо по містам, по нашим селищам, ми це розуміємо, розуміємо їхній терор, але е, є ще удари, про які, ну, вони менш медійні, менш, менше ми говоримо, тому що та ж, той же нафтовий, газовидобуток, вони поза містами. От, і е, коли прилітає велике місто, це одне, це бачимо всі, коли прилітає поза містом, ну, начебто, знаєте, удар. Летіло багато ракет, по містам не прилетіли, нам здається, що наче минулось нормально. А насправді це
Як це очі не бачать, серце не болить. Да? Насправді, пане Павло, ви нібито читаєте мої думки, тому що я взагалі цю бесіду ще до удара масованого по Кременчуку, вчора, коли готувалася, я заанонсувала, що я обов'язково буду питати вас про те, ем, чи повернуться росіяни до того, щоб спробувати нас залишити без світла, і брехати тут марно.
так.
Вони прекрасно знають, що у нас де розташоване, і історії, і істерії з приводу того, а що там показувати, розказувати, говорити, вони марні, бо, по-перше, супутники, а по-друге, шпіони, ну і по-третє, давайте відверто, ми не взяли і не перенесли енергетичні об'єкти на раз з того місця, де вони були двадцять п'ять років тому чи двадцять років тому. Тому ви підтверджуєте тут е, мою тезу про те, що росіяни таки повернуться до нищення інфраструктури енергетичної, і вже зараз, в червні місяці, ми, кожен має подбати про те, як ми будемо зимувати. І це така, знаєте, дуже зрозуміла і чітка логіка має бути самовідповідальності за себе і за тих, хто поруч. До речі, обласна військова адміністрація Полтавська повідомляє, що в Кременчуцькому районі зафіксовані і прямі влучання, і падіння уламків, такі постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури.